Мадам і один мусьє. Налітаємо. Так як літо вже давно позаду і температура вже, ну, така ближче до нуля, можна не боятися, що наша пшеничка не стане брашкою. Отак от у відеречку просто насипать, та й хай собі днів два стоїть, набирається водички. Бо влітку то бажано хоча б двічі на день міняти водичку, бо тоді воно однозначно забродить, або ж, ну, там чи в погріб знести, щоб воно не забродило. Та ще й забув за цю пшеницю, вже вихідний, чотири дні вона пролежала. Гарно так набрякла. А вночі ще й морозець був. Та й під ранок трошки льодом ще покрилося. Коротше, злив я всю водичку. Щось так набрякла, що й навіть і піддона мало. Хоча якраз. Розстеляєш так. Ще там трошки. Зараз висиплю. Ще й кукурузина якась там. Такий десь шар приблизно сантиметр вийшов. І зараз стрейч плівку. Ось така от є. Вторсировини. Вторинка. І накрив. Все. Тепер отако края трошки загорнув. Волога нікуди не діватиметься. І оце все діло просто в хату. На пророщування. На четвертий день отака от краса виходить. Такий живий килимок. Розділив навпіл. От так от. О, поламав. Багато зараз не кидаю, ну так, скільки тут, двадцять п'ять курочок. Та й хай їдять. А те на дворі залишу, зараз холодно. Розвиток припиниться в пшенички. І може через день іще дам.